Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! У ніч на двадцять восьме серпня C S два отримала невелике оновлення розміром всього в сорок шість мегабайт. І ви думаєте, що Valve оперативно залатали дірку, котра з'явилася після оновлення від двадцять сьомого серпня, а саме баг перегляда зброї від першої особи? Та звісно ні! Вони виправили помилку, коли музичний комплект Джонатана Янга неправильно зациклювався. Стабільність чи оптимізація, да кому вона потрібна, головне, щоб музика грала правильно. Но все-таки одну корисну функцію вони пофіксили, а саме багатокомандні прив'язки. Якщо ти активно кастомізуєш керування, то тепер гра не повинна вилітати після твоїх біндів. Тенденцію з оновленнями Valve взяли правильну, але якось збоку. Кожного разу, коли відкриваю оновлення, думаю, да невже щось оперативно залатали. А там, як завжди, баг, котрого ти навіть не помічав під час гри. Ринкова капіталізація скінів Counter-Strike два знову повернула собі позначку у п'ять мільярдів доларів. І я зі своєю тисячею гривень на картці щиро радий за Габена та трейдерів. Ринок вже вдруге пробиває цю позначку. Перший раз був у травні, але потім різко впав на п'ятсот мільйонів. Або, як каже Габен, на півтори яхти. Також помітили різке зростання цін на агентів, в середньому на сорок відсотків. Але агент Майкл Сайфер вирішив, чи за нього вирішили, що він елітний снайпер Ф Б Р і виріс аж на сто п'ятдесят відсотків з червня місяця. Несподіваний ажіотаж навколо ем чотири а один ес Solitude. Зброя, котру представили чотирнадцятого серпня у новому Armory Pass, щодня зростала у ціні. Хоча за екземпляр щойно з фабрики в середньому просять дев'яносто п'ять доларів, на одному відомому трейд-сайті скін з паттерном триста чотири був проданий аж за тисячу п'ятсот доларів. Тому передивись свій інвентар, можливо, саме таку емочку ти залутав. Продаси, якраз вистачить на Ланос. Хайлайти, котрі ви бачите на екрані, взяті від учасників нашої затишної Discord-спільноти. І нагадую, що у нас вже зовсім скоро будуть нові конкурси, та ще й з більш простими умовами для участі. Окрім цього, як і раніше, щотижня у п'ятницю та неділю ми проводимо цікаві нестандартні івенти, а також турніри у форматі один на один з приємними цінами призами. Тож долучайся до нашої затишної Discord-спільноти. В Китаї запустили двадцятидвохденний курс проти кіберспорту, або, як я його назвав, як вибити у дитини мрію та прагнення чогось досягати у житті. У місті, дай Боже це вимовити, Шицзячжуан, кіберспортивний клуб організував нетипову освітню ініціативу. На протязі двадцяти двох діб тебе садять у клубі з дев'ятої ранку до опівночі з короткими перервами тільки на їжу, туалет та зарядку. Його мета – показати підліткам Які мріють стати професійними геймерами, наскільки складною, випалюючою та рутиною є кіберспортивна кар'єра, і відвернути їх від необдуманих мрій. Батьки, котрі люблять своїх чарівних дітей і бажають їм світлого комуністичного майбутнього десь на заводі, вивалюють по тисячу чотириста доларів за такі курси. Відмовляти від професії кіберспортсмена допомагають і професійні гравці, які діляться власним досвідом і розказують про реалії кіберспорту, де не кожен може стати зіркою, а на багатьох чекає рутина без винагороди. За словами організатора курсу Сю Ченхао, статистика показує, що професійним геймером стає лише один зі ста двадцяти тисяч бажаючих. З такою конкуренцією, як в Китаї, я навпаки заохочував би гарних гравців досягати вершин. Якщо ти погано граєш, ти це рано чи пізно зрозумієш, без зайвих витрат батьків. Онлайн-стадія BLAST London двадцять двадцять п'ять поки проходить стабільно і очікувано. Хоч з великим зусиллям, але фаворити проходять до наступних етапів. Вчора зустрілися Маус проти Imperial, і особисто я був в шоці з першої зіграної мапи Overpass. два тринадцять. Маус просто забули зайти на сервер. Але далі все пішло нормально для фанів мишат. На Міражі закрили опонента тринадцять чотири та на Нюк тринадцять сім. Що за нова тенденція у сильніших команд світу програвати першу мапу, я не знаю. Но з Віталіті позавчора було так само. На диво джі ту легко переграли Ліквід та в суботу зустрінуться з Маус. Болотяні дракони, незважаючи на те, що їх капітан розлучився, а гравець Парасолька грає за них востаннє, на жаль, теж перемогли. До речі, про їх болотяних друзів. ВП встановили антирекорд – тридцять один відсоток вінрейта за двадцять дві мапи. На даний момент це найгірший склад Virtus.pro за всю історію. А воно і не дивно. Бажаю, як вони там кажуть, сплатіться і всім командам з боліт грати як Virtus.pro. Там ще Фурія з Legacy зіграли. Результати ви бачите на екрані. А вже сьогодні на нас чекають матчі Віталіті проти Gamer Legion та Фейзи проти наших улюблених Наві. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!